Вічний революціонер, душа тіло рве до бою, рве за поступ щастя й волю, він живе, він ще не вмер, ні попільські тортури, ні тюремні царські мури, ані війська муштровані, ні гармати влаштовані, ні шпіонське ремесло, він його ще не звело. Вічний революціонер, дух
Сьогодні ми відзначаємо сто шістдесят дев'яту річницю від дня народження великого українця, який був і є знаковою постаттю української та світової культури, який був і є справжнім титаном праці, який жив і творив в ім'я свого бездержавного тоді народу, людини, яка щиро вірила у неминучість національного відродження і в те, що українці будуть господарями у своїй хаті і на своїм полі, у народів вільних колі. Його ім'я Іван Якович Франко. До слова запрошуємо поетесу, перекладачку, доцентку кафедри української літератури імені Миколи Возняка Львівського національного університету імені Івана Франка Галину Крук.
Я почну з Франкового вірша. Нема ще миру, і не видно ще кінця великої всесвітньої війни, якій рівні не знаю. Вже мільйони мученицького вінця вдостоїлись трохи не в кожнім земнім краю. І ще мир не достиг, не скоро й засвітає, і віє в тій війні якийсь дух неворожий, вояк про обов'язок свій питає. Гинучи кращий, ліпший час вітає, понад спустошенням щось віє, мов дух Божий. В часі Першої світової війни Франко дуже активно і творчо відреагував на те, що відбувається. Власне, на той час припадає один з таких найплідніших пізніх періодів його творчості.
І цей період до певної міри ми з вами не знаємо, бо ці твори були, ввійшли вже до п'ятдесят другого доповненого цього п'ятдесят другого тому Франкового п'ятдесятитомника колишнього, і твори ці не війшли значною мірою туди не тільки тому, що вони пізні, а тому, що вони однозначні. Вони говорять про ту війну, в якій Франко бачить, що одна імперія, Російська імперія, зазіхає на те, на, на ті паростки державності, на ті паростки е, української ідентичності, які тут десь потрохи пробиваються і починають, і домагаються, чи навіть хочуть домагатися своєї, своєї держави, своєї країни. І в цьому періоді, е, якщо ще раніше Франко в попередніх своїх текстах до війни ставиться доволі двозначно, в якому сенсі? Наприклад, в своїх, в своєму ранішому тексті він повторює тезу Ніцше про те, що війна є закономірним етапом розвитку людського суспільства, що війна дозволяє в пришвидшеному темпі оновити те, що, на що в суспільстві йде довго, багато довгих років, багато складних таких трансформацій суспільних. Але з іншого боку, це пише Франко у вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття. Натомість, коли починається Перша світова війна, він мусить виправити цю оптику. І в цьому всьому підході, баченні, він помічає інші риси. І тому не дивно, що в цих пізніших творах, в цьому великому циклі з Великої війни, і в цілій низці натуралістичних, дуже реалістичних текстів Франко говорить про інший бік війни, про війну зблизька, про те, що він ще часом не має до того назви і слова, як назвати. Він виходить з тої традиції української народної, етнографічної, де війну порівнюють з бурею, з сильним вітром, де війна косить, де війна справляє свою трагічну молодьбу. Але водночас він намагається відобразити те, що відбувається. І він намагається, з одного боку, це частина творів, де дуже чітко і дуже конкретно видно, як Франко реагує на конкретні події. Тобто і це і пригоди в Підбужі, і Львів і Винники в днях першого-третього червня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, і «Усміх фортуни», і незакінчена поема «Сухий пень», і е, «Кінна команда», «Дві чети». Тобто це ціла низка такої, таких поезій, де є дуже багато реалістичних воєнних баталій, яких Франко, очевидно, на власні очі не бачив, але він був, скажімо так, опосередкованим свідком. Він був, він чув про них, вони відбувалися неподалік. З іншого боку, з'являється і така тематика, яка в сучасній війні теж е, присутня. Це картини смерті на війні. Е, як в поезії «Три сестри милосердя», е, «Жінка з револьвером», «Москаль в диму», «Вот яблучко». Е, і ціла низка віршів, в яких ця смерть стає не е, таким імажиністським якимось, не художнім актом, а це просто йдеться про е, людську, про жах людської смерті, про біль людської смерті, яка дуже сильно поправляє цю оптику війни як того, що дасть надію. Я е, в тому вірші, який я зацитувала на початку, е, Франко намагається згладити цей біль і трагедію війни тою надією, яку дає, він вважає, яку дасть, мала би дати Перша світова війна для України, для українців, які в цьому горнилі можуть вибороти для себе свою державу, можуть вибороти і застовбити за собою певне місце в просторі. Як бачимо, в цій візії Франка при всіх сподіваннях були, якоюсь мірою ми йшли до того, ми дійшли, ми щось реалізували як українська держава, але знову ми стоїмо перед подібними викликами. І знову треба комусь, як, як Франко у свій час, пояснювати, говорити і описувати іронічно. Франко стає на диво публіцистичний і іронічний, навіть глузливий у цих останніх віршах, де він намагається пояснити ці царські обіцянки. Чому ані ця е, імперія, яка нібито, ані це слов'янство, ані це православ'я, яке е, для багатьох може тут десь е, зі спокусами е, з протесту проти, наприклад, польських, польського тиску, десь може здавалися чимось привабливими, так? Але Франко дуже чітко і дуже однозначно розставляє акценти в цих, е, в цій боротьбі і в цьому протистоянні. І мене, наприклад, особисто, я собі про це задумуюся постійно, що якби перекласти цю ситуацію на нашу сучасну мову, в наші сучасні реалії, в цей час Франко опиняється в притулку, власне, в цьому, в цій лічниці для хворих і виздоровлюючих вояків е, українських січових, е, українського січового війська. І, власне, там він опиняється в дуже тісній близькості з цими людьми, які е, воюють, з цими людьми, які страждають від, від ран, від, від своїх поранень, з людьми, які е, десь бачили цю війну зблизька. Я вже не кажу про те, що для Франка війна є такою річчю теж дуже особистою, бо його син Петро теж приєднується до лав війська, і для нього це певною мірою те, що він переживає дуже, дуже реалістично, дуже через власні емоції. І багато хто з нас зараз має можливість собі уявити дуже чітко те саме, що відчував Франко, уже не маючи власних фізичних сил, власних життєвих сил на те, щоб якось по-інакшому протистояти, але маючи силу духа і маючи силу думки, і маючи ці, скажімо, попри хворобу, силу таланту, який дозволяє прозріти в корінь і бачити ті обставини і ті реалії, які відбуваються, які мають місце в той час, і які десь з одного боку обнадійливі для України, але з іншого боку війна тоді, як ми знаємо, принесла більше десяти мільйонів жертв. Війна на той час, коли Франко помре посеред цієї війни, не дочекається, не знатиме її завершення. І насправді для мене це дуже такий чіткий знак, оцей Божий дух, який з'являється у Франковій поезії, Божий дух, який має, попри те все, що мир ще не настав, але цей Божий дух має дати надію. Я бажаю нам усім не забувати ці слова Франка. І я бажаю нам усім пам'ятати про те, що завжди, що ще ніколи не давалося Україні легко відстоювати власні кордони, що це історія, яка триває багато-багато років, і що Франко в цьому е, своєму останньому періоді творчості дуже багато дає нам підказок, дуже багато дає нам надії і дуже багато дає нам можливості свій біль розділити і свій, свою надію помножити на те, що ми вже це колись переживали, і ми це переживемо. З пам'яттю про Франка, і бажаю нам усім читати його і перечитувати, бо є що.
Земле моя, всеплодющая мати, сили, що в твоїй живе глибині, краплю, щоб в бою сильніше стояти, дай і мені. Дай теплоти, що розширює груди, чистить чуття і відновлює кров, що до людей безграничною будить чисту любов. Дай і огню, щоб ним слово налити, душі стрясать, громовую дай власть, правді служити, неправду палити, вічну дай страсть. Силу рукам дай, що пута ламати, ясність думкам в серце кривди влучать. Дай працювать, працювать, працювати, в праці сконать. Поетичне слово Івана Франка володіє особливою чудодійною силою. Воно будить думки людини, сповнює її наснагою, хвилює емоційною образністю. Справжня поезія завжди пристрасна і емоційна. Це вогонь в одежі слова, як сказав Іван Франко. Поезію Івана Франка читає актор Львівського національного драматичного театру імені Марії Заньковецької, народний артист України Святослав Максимчук.
Дещо про себе самого. Отже, коли, незважаючи на все, шановний читачу, почуваю себе русином і працюю для Руси України, то цілком не з причин сентиментальної натури. До цього примушує мене почуття собачого обов'язку. Як син українського селянина, вигодований чорним селянським хлібом, працею твердих селянських рук, почуваюся до обов'язку панщиною цілого життя відробити ті шереги, що видала їх мені селянська рука на те, аби я міг видряпатись на висоту, де видко світло, де пахне воля, де ясніють вселюдські ідеали. Мій український патріотизм – то не сентимент, не національна гордість, то тяжке ярмо, вложене долею на мої плечі. Я можу здригатись, я можу проклинати долю, що вложила мені на плечі це ярмо, але скинути його не можу.
Іншої батьківщини шукати не можу, бо став би підлим перед власним сумлінням. І коли що полегшує мені двигати це ярмо, так це те, що бачу, як український народ, хоч він отемнюваний, деморалізований довгі віки, а все-таки поволі підноситься, чуючи в щораз ширших масах жадобу світла, правди і справедливості, і шукає до них шляхів. Отже, варто жити для цього народу, і ніяка праця не піде на марне. Називають мене деякі польські патріоти неприятелем поляків. Що я можу сказати на цей закид? Чи покликатись на свідчення тих поляків і польок, котрих шаную і щиро люблю? Ні, я піду простішою дорогою. І скажу відверто, не люблю занадто щирих патріотів, тих, котрі уста повні мають Польщі, а серце яких холодне до недолі польського селянина і наймита. Скептично аналізуючи свій український патріотизм, ту саму мірку прикладаю до патріотизму патентованих польських патріотів. І не можуть вони мені сподобатись. Через те не дивуюся, що вони мені платять тією самою монетою з добрим процентом. А тепер досить цієї сповіді. Українська приповідка каже: не робися солодким, бо тебе злижуть. Не робися кислим, бо тебе оплюють. Тяжке твоє ярмо, мій рідний краю, нелегкий твій тягар. Мов під хрестом оце під ним я впадаю, з батьківської руки твоєї допиваю затроєний пугар. Благословлю тебе, чи ждать тобі ще треба проміння й блиску від будущини, чи ні? Одного лиш тобі благаю з неба, щоб з горя й голоду не бігли геть від тебе твої найкращі сини, щоб сівачів твоїх, їх власне покоління на глум не брало й на сміх, щоб монументом їм не стало те каміння, яким відплату за плодюче насіння ще при життю обкидувано їх.
Не мовчи, коли гордо пишаючись, велегласно брехня гомонить, коли горем чужим утішаючись, зависть неначе осата бринить і сичить клевета, мов гадюка в корчі. <coughs> Не мовчи, говори, коли серце твоє підіймається нетерплячкою правди й добра, говори, хай слів твоїх розумних жахається слямазарність, бездарність стара, хоч би ушам глухим до німої гори. Говори!
Урочистість з нагоди відзначення сто шістдесят дев'ятої річниці від дня народження Івана Франка завершено. Слава Україні! Героям слава!
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.